Всім привіт з Верховцева. Отакого от челенджера придбав. Резина трошки не фонтан. Ну і не зовсім сліки, ще можна посовуватись. Дно все виварене ідеальне. Маємо такий девайс, як прицепне.
Увага!
По багажнику все ціленьке, запаску маємо.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ось такі от по салону треба чехли понатягувати по-людськи. По коробці, по ходовій більш-менш адекватний. По коробці трошки куліса підрозбита, треба третю передачу підловлювати. Но нічого не вибиває. Навіть задня присутня. По мотору. Акумулятор в нормі. Мотор в нормі. В системі начебто тосол. Так. В системі тосол. Не прогрітий, тому трошки запира. Главний на сцеплення новий. Акумулятор ще живий, ніхто його не заряджав. Купувалось у першого власника. Зараз по техпаспорту власник дочка. Автомобіль можна переоформити, якщо у кого є бажання. Колеса стоять рівненько впереді. Заїхав сюди він своїм ходом. Ресори у кабіну не залазять. Все ціле. Такого виду. Тут нюанс. Тут трошки і дверка. Ну, їздив дедушка. Старенький дедушка.
Скати парні стоять, не різнобой. Цей самий лучший. Так, з цієї сторони. От таке дно. Глушитель нержавейка. Пум-пум-пум. Купив його в парі з прицепом за автомобіль. На нього немає, для того, щоб повноцінно їздити, треба зробити страховку. Зробили страховку і можна кататися. На і бризговик один треба. Бо й підкрилка тут нема, мабуть, обірвався. Ціна 13 тисяч гривень. Чому не згружаю з евакуатора? Бо нема проїзду на той двір. Трошки в мене тут, як вам так показати, гарно. Отака от такса. Отака такса. Кузов 6 метрів. Це був мікроавтобус. Це те авто, яке я зробив перше. Подовжував і переробляв, переобладнав. Якщо комусь цікаво, напишіть у коментарях, чи варто на таке робити огляд. Вона не продається, то буде просто огляд. Якщо цікаво, напишіть, зробимо. По цьому авто не забуваємо стекла, дверки, може кому бочина треба, та що ціла в продажі. Пізніше займемося ним, тож також будемо переобладнувати. Так, Мінськ ще в продажі. Тепер так, дядьки ті, що дуже хитрі, почекайте деньок, ми приїдемо, не буде такого. Скинули завдаток, чекаю, не скинули, не чекаю. А то переживаєте, що я вас обдурю, а дурите тільки ви мене. Тому хто хотів, будь ласка, 7 тисяч гривень, Мінськ в продажі. Отакий от ще був у діда прицеп. Прицеп оформлений на діда. Доручення можна виписати, якщо у вас є бажання. Прицеп ціленький.
Навіть скат додатково в подарунок. Прицеп ціленький. Дишло, як завжди, на них трошки посилене, не рване, не гнуте. Стоять отакі чудо-скати. Хто відповість откуда? Я знаю. Откуда. Чи знаєте ви? Напишіть, що то за агрегат їздив на них. Ступиці універсальні, можна під Жигульовське колесо, можна під москвичовське. Так як у діда був москвич, то, звісно, москвичовський стоять. Освіжений, він підкрашений. Бризговички, все є. Ну, такий от гарний прицеп. До речі, багато хто питає. Прицепів давно не було. Тепер маємо. Ціна. Будемо стартувати 16 тисяч гривень. Нагадую, 7 тисяч гривень. І що у нас тут? Жигуля нема. Синенького, він вже проданий. Так, білий також забрали. Лишається МТ ціляком 6 тисяч, або може кому потрібні запчастини. По тим запчастинам можна не телефонувати, він замовлений. І лишається у нас оцей ось Spark 16500. Також на реєстрації. Кому цікаво, по попередньому відео є огляд. Ну і тут по запчастинах дзвонимо, пишемо. Ну і не забувайте написати, чи цікавий вам огляд тієї газельки. Оцієї. Отака от вона. Я її продав 2 роки тому. І чоловік мені пригнав оту, що за нею газель. Зробити те саме, тільки то, що там кабіна дует. Там оті подовжувачі. Ну, в общем, напишіть, якщо вам цікаво буде, я зроблю огляд на неї. Що відбулося з нею за цей час. Всім удачі, всім пока.